Тепер я готовий вислухати уважно, які є претензії до дій прикордонників, які несуть службу в пункті пропуску, чи які вам, ну не знаю, які ваші вимоги.
Обмежувачі руху.
То ми готові вислухати у вас, чому з вашим приходом ви почали ускладнювати життя в Закарпатській області, з якою метою, ми не договорили вам питання. З якою метою ви робите розхитування ситуації в Україні? Адже за 25 років ніхто ніякі обмежувачі не ставив. У вересню Білявець за одну годину намалював нам отдільну полосу, потім дав відповідь на запит, що це була експериментальна полоса, яка себе показала успішно. У нас до вас питання: якщо вона показала себе успішно, чому ви від нас її забрали? А якщо забрали, то добре. Чому ви поставили незаконні турнікети, а ще плюс до того, там було побиття наших українських громадян.
Обмежувачі. Громадян.
І за турнікетів.
Чому ви ускладнюєте нам життя?
Ні в якій мірі ніхто вам життя не ускладнює.
Ми бачимо. Можемо спуститися з вами?
Ну давайте, якщо є бажання, три
Є.
П'ять.
5.
чоловіка.
П'ять чоловік, поліція, журналісти,
Ні. Камера. 5 чоловік, поліція, тільки що от воно сам чоловік сказав нам, оцей, типа командир.
командир цього. Та 5, не 6, яка різниця?
Ну то давайте хай всі зайдуть та й все. 5 чи 6.
Уже 3 роки подряд, а то 4. Спочатку ставили бетонні, ми заставили їх зняти. Потім ставили той забор, ми зняли його. А тепер вони отут, за те, що людина хоче розвернутися, б'ють його по хребтові. Бо оці турнікети вони ж самі наставили.
Розпорядження про встановлення переносних обмежувачів руху в пункті пропуску Ужгород не видавалося. В разі виявлення порушень під час встановлення переносних обмежувачів руху, переносні, тобто оці от, в міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення Ужгород будуть вжиті заходи щодо їх усунення. Начальник Чопського прикордонного зону підполковник Білявець.
І є полоса.
Вам відома ця людина?
Червону полосу ти можеш там намалювати,
Відомо, звісно.
Це ваш безпосередньо начальник, так?
то намалював слово. А ти можеш намалювати оту червону полосу.
Безпосередній начальник, так.
Тобто зараз, керуючись його відповіді на наш запит, ми спокійно можемо взяти і ці обмежувачі руху просто усунути.
І це є нейтральна територія. Нейтралка?
Ні, спокійно ви не можете взяти його, ці обмежувачі руху, тому що ви їх не
Ну, значить, ви можете, так. Да.
Ви їх можете,
встановлювали.
А, ви, добре, ви.
да, ви, вибачте, ви.
І
Ні, може бути положення про те, щоб ми їх знайшли. Це вони мають якийсь номер.
встановленим порядком вони тут встановлені з метою розмежування смуг руху.
Інвентарні номери, да? Це встановлено внутрішнім наказом?
І вони мають бути
Внутрішній наказ не розпространяється на громадян України.
вони встановлені з метою розмежування смуг руху, щоб від'єднати виїзний напрямок від в'їзного напрямку.
Ну, от, там є намальовано. А чим встановили? Чекай, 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 чекай секунду.
Розмежуйте мені, будь ласка, розмежуйте мені, будь ласка, розмежуйте мені, будь ласка, червону лінію української і словацької території.
Від'їзний і в'їзний напрямок, ще раз, тієї, вон вона там червоною лінією там нанесена.
Чекайте, то яка територія?
Чи, да, по червоній лінії.
Розмежування? Після того, як прикордонник забрав виїзний талон, куди потрапляє людина? Після того, дивіться, прикордонник, де прикордонник забирає виїзний талон?
Не зрозумів, як ваше питання.
В смислі, вона вибуває на територію суміжної країни.
Чекайте. Зараз прикордонник забирає де? Ваші прикордонники де забирають
Там.
Ось тут.
виїзний талон? Після того, як прикордонник забрав виїзний талон, куди людина потрапляє в даному випадку?
Вибуває в напрямку суміжної країни.
В даному випадку після здачі талону, куди потрапляє людина? На територію нейтральну.
Ні.
Значить, якщо у вас є розмежування,
Нейтральна територія — це поняття, ну, якби, німе, розумієте, да, абстрактне,
абстрактне,
Да, да.
так.
правильно, для того, щоб зону розмежування території визначити нейтральною територією для...
Пишіть, якби це не питання є в тому, але це питання ж міжнародних угод. Ви розумієте, що нема нейтральної території. Є територія України, є територія суміжної країни.
Так.
Ну, тобто ви зайшли на чужу територію.
І сам проходження лінії державної...
Секундочку. Ви зараз зайшли на чужу територію.
Та не кричіть, ну почекайте, я поясню.
Ні-ні-ні.
Державний кордон — це є лінія, і яка проходить по цій лінії вертикальна поверхня, яка визначає межі території України.
Так. Так.
Не більше, не менше поняття нейтральна територія, такого поняття це якби уявне.
А тепер,
Що стосується цих парапетів, то це з метою уникнення перетину сплошної смуги.
Так.
Тобто, якщо ви суцільну смугу порушуєте, це ви що здійснюєте? Порушення правил дорожнього руху.
Так.
З метою тією, щоб унеможливити і не провокувати народ для того, щоб здійснював правила дорожнього руху, встановлено були ці
Порушував правила, так?
яке ви маєте відношення до правил дорожнього руху?
перепони. В смислі, ми відповідаємо за режим в пункті пропуску.
В свою чергу, це закон України про прикордонний контроль. Значить, і складова тут полягає в тому, що повинно бути виконано як юридичні аспекти, так і фізичні. Без фактичного перетину державного кордону юридична функція, вона фактично не діє. І для того, щоб було визначено перетин державного кордону, потрібно перетнути червону безпосередньо лінію. Відповідно до міжнародних договорів, особи, транспортні засоби, майно, все повинно перетнути виїзд суміжної сторони. Пункти пропуску.
Намалювали тут віддільну нам полосу, порушуючи закон України.
Значить, дивіться, також додатково, значить, щоб ви чітко теж розуміли, що особи мають право розвернутися, але вони будуть безпосередньо скасовані з бази даних.
Будь ласка, йдіть, напишіть заяву, йдіть в тюрму.
Тому що немає
Чому ми не були всі скасовані?
фактично перетину
А де
Чому ми всі не
державного
фактичний перетин?
були скасовані?
Де він є фактичний перетин?
Чому ми не були всі скасовані за 3 місяці?
Фактичний перетин, коли людина здає талон. Коли людина здає талон.
кордону.
Чому ми всі не були скасовані за 3 місяці вашим керівництвом?
А що за 25 років не було скасовано?
Давайте наступним чином ми зараз зробимо. Я пропоную зараз покинути межі території пункту
А ми вам
Ні.
пропуску.
пропонуємо.
Громадянин України, який перетинає кордон після оформлення, в усному порядку заявити, що я бажаю повернутися.
Так. Так.
Все.
Наша держава і наші <clears throat> закони працюють проти людей, так? Виїжджаючи до митної території Ну, як це називається? Суміжної держави, працівники прикордонної служби дозволяють розвернутися. А у нас відбувається таке, що у нас або принижують гідність громадян України, змушуючи їх робити, порушуючи Конституцію України, статтю 19. Ніхто не має бути право змушений робити те, що не передбачено законом. Якщо ви зараз визначите законні підстави, ви тільки що сказали, що є тільки одне правопорушення, перетин суцільної лінії, так?
Порушення правил режиму в пункті пропуску.
Дорожнього руху.
Ви сказали дорожнього руху. Ви, будь ласка,
Ви сказали дорожнього руху.
Що за собою, що тягне за собою порушення режиму в пункті пропуску.
Правила дорожнього руху.
А яке це порушення?
ви дивіться, ми можемо зробити, ну дивіться, якщо на протязі багатьох років, багатьох місяців відбувалася процедура, да, розвернення, відповідно до цього були відкриті кримінальні справи, що
А тоді за власним бажанням як ми повернемося. Тобто ми не можемо скористатися статтею 33 Конституції.
А саме на нього. Адже він давав вказівку.
прикордонниками були.
Саме на нього.
Були відкриті кримінальні справи?
По чому? Ще раз. По тому, що,
З приводу того, що порушували?
По тому, що за одну ніч ви намалювали полосу, і ми всі розверталися при вашому керівництві. А потім не зрозуміло, ви чому при свідках, я ще не договорив, при свідках ви мені сказали, що або ми
значить, дивіться, я вам хочу там.
Задайте.
успокоїмося, або ви заберете. Ви що, боги рішати нашу судьбу, чи є якийсь закон?
Значить, відповідно до законодавства України, значить, на Державну прикордонну службу покладено завдання щодо дотримання режиму, як в прикордонній смузі,
Це його відповідь на наше звернення. Да.
Тоді йдіть в тюрму.
так і заходів у
Так а чому рік
Тоді йдіть в тюрму.
пункті пропуску.
назад ми
Пункті пропуску.
Тоді йдіть в тюрму.
спокійно йшли по малому кругу, а тепер мусимо їхати за
Саме ви йдіть в тюрму.
Пункті пропуску.
кордон?
Додаткові режимні заходи, вони можуть вводитися в будь-який час, враховуючи обстановку, яка виникає на державному кордоні. Це все залежить від обстановки, від кількості транспортних засобів, від пасажирів транспортного потоку. Розумієте? І в зв'язку з загостренням ситуації, з дотриманням законодавства, значить, були додатково встановлені режимні заходи.
Що сталося? Що сталося?
Значить, ми розуміємо так, загострення яке?
Сергій Яковлевич.
Загострення яке?
Саме дуже, дуже важливе питання, яке ви зараз маєте для себе зрозуміти, що ніяке внутрішнє розпорядження
Не є вищим за закон.
не є основою для того, щоб виконували громадяни України. Внутрішнє розпорядження – це у вас для ваших працівників, для ваших підлеглих. Законодавство у нас має велику прореху, да, там можемо гратися з ним від права до ліва. Значить, якщо є така можливість, вирішить це питання на окремо взятому участку. Чому? Тому що відповідність, скажімо так, ганебного ставлення до громадян України є, напевно, самою великою претензією до керівництва даної митниці.
Їхати, адже я тут не порушую.
Ні.
Ви розвернутеся, так?
Так.
Так виходить?
Ні, це смуга для виїзду за кордон.
Ні, чекайте, ми за правила дорожнього руху говоримо. Це що таке?
Це що таке тут?
Саша, він не знає, що казати.
Що таке? Що оце що таке? Ще раз пойдуся, видиш? Ну так я їду спокійно назад.
Шановний інспектор, буде порушення правил дорожнього руху?
Я там не перетинаю, і їду собі додому.
Паш,
І я попадаю прямо в цю смугу. Що то таке?
Немає порушення? Ні, але...
Ця смуга, в який вона напрямок, розумієте? То лі на виїзд, то лі на в'їзд.
Отут, так?
От в чому питання.
правильно, але ж ви розумієте, вони говорять за правила руху, вони говорять за любі зараз фантасмагорії для того, щоб людям не полегшити і не
А він говорить за правила дорожнього руху.
Ні, я розумію, про що ви говорите.
покращити їхнє комфортне пересування, тому що в них є вказівка.
Я розумію, про що ви говорите.
Ні, ребят, тому що ви розумієте, проблематика йде зверху. Їм дали вказівку, вони зараз, він дзвонить керівництву, цей начальник дзвонить цьому керівнику, вони самі не можуть нічого зробити.
Ну є одна проблема.
Я вам даю Паша, я даю гарантію, вони завтра намалюють сплошну.
Ми теж хочемо жити, не лише ви. І є ще одна проблема, що всі
От вони завтра візьмуть, намалюють сплошну.
прикордонники, які раніше робили тут, строять многоетажки в Ужгороді і в Закарпатті. Є одна проблема.
Де ви були, коли вони почали строїти?
Де ми були? Ми були тут. Ми були тут і ми не хпалися, тому що ми жили.
І що?
А тепер ви прийшли сюди, і є одна проблема.
В пункті пропуска реконструкція, встановлюються режимні заходи.
Перети не тягли і поклали все парапети. Що має народ України?
У нас оформляє 20 чоловік тисячі людей.
А ну, правила дорожнього руху, це яка розмітка? Куди вона йде?
І ці 20
Так.
Це що за розмітка?
чоловік, вони повинні слідкувати за підтриманням режиму і правопорядку.
Йосипович, розумієте,
Правильно. Ну, якщо є
Всього-навсього.
не поширить, поширить, най забере парапети, най заберуть усі обмежувачі, най люди собі спокійно ходять.
питання одного питання розвороту в даному місті, значить, це питання можна вирішити як порушуючи правила перетину для розвороту.
Сергій Яковлевич, ви дали відповідь, що не було вказівок про встановлення.
Отут, значить, можна зробити виключення для порушення правил у даному місті.
Чому ви тут конкретно запитання
І ніяких проблем.
Оце режимні заходи.
відповідь?
Так.
Це режимні заходи. Воно не впливає не на те, що де вони будуть ті парапети стояти, чи тут, чи тут.
Режимні заходи по відношенню до того, щоб ускладнювати народ України, народу
Ну, правильно,
Це
Закарпаття.
якщо це кажу, так.
всього-навсього підтримання режимних заходів, які визначив начальник загону.
Ні, не треба
Тут взагалі проблематики немає, розумієте?
Значить, то ми ж